Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже крута робота. Чому крута? Тому що тут є над чим попрацювати і що подумати. Чому подумати? Тому що коли ми прибираємо волосся і бачимо обличчя, що ми бачимо на обличчі? Що у нас є довжина, да? У нас немає об'єму в цій частині, немає об'єму, у нас трошки ширше оця частина, у нас ширше оця частина, і у нас є профіль. У нас є профіль, коли ми прибираємо повністю, у нас є широка частина тут і невелика частина тут. Тобто, що нам потрібно зробити? Я покрутив, і колись мені таке питання, а як ви коригуєте ту іну стрижку? Нема такого, щоб вам, ну, такого прямо поняття, щоб всім, то, що я вам розповім, для круглого або для трикутного, для грушообразного обличчя, немає такого прямо чіткої формули. Чому? Все індивідуально. Що ми робимо? Ми починаємо волосся, якщо я хочу десь об'єм, я його починаю отак робити об'єм, для того, щоб побачити, буде гарно даної моделі об'єм чи ні. Коли мені хочеться щось зрізати, я беру там, один бік, підворачую, щоб оця довжина, і підворачую, наприклад, оця довжина. І дивлюсь, яка краща довжина буде, який об'єм у мене, де повинна бути сама коротка форма, де повинна бути сама чолка. Мені буде гарно, якщо я зріжу чолку, або не гарно буде. Тобто беремо прямо от таким чином і міряємо. Це все ми робимо для того, щоб зрозуміти, яку форму. Що я зрозумів? Я побачив, якщо я роблю отак, мені дуже широко сразу. От, ну, не моє. Коли я здав довжину трошки отак, то я побачив, що довжина це краще довжина. Оця довжина, вона буде краще. Я зрозумів, що спочатку мені потрібно зробити оцей об'єм. Тобто у мене должна оця довжина бути коротше для того, щоб вона у мене утворювала оцей об'єм. Мені потрібна об'єм на потилиці. <clears throat> Мені потрібно, щоб отут об'єму теж було більше. Ну і за що того, що в мене волосся тонке, мені потрібна максимальна щільність. Тальну градацію я зрізав по цій лінії, і оце утворило мені цей об'єм. По-друге, у мене, пам'ятаєте, було не відносина між потилицею і обличчям, і ми утворили теж тут об'єм. Яким чином? Я взяв оцю пасмочку і сказав, я хочу, щоб вона упала отут. Все. І у нас залишилась щільність. Навіть в тонкому волосі у нас залишилась щільність. Чому? Тому що я перенаправляв волосся в протилежний бік. Максимально перенаправляв для того, щоб зберегти дану щільність. Ми побачили довжину. У нас попередня, коли дівчина прийшла, вона каже, я хочу каре. Я поміряв на лінії каре, і мені здавалося, що оця частина стане ширше. Я зробив пасмочки трошки довше, і мені здалося, що обличчя трошки м'якіше стало. І мені захотілося цю довжину, саму довжину я прибрав, но залишити все одно для того, щоб якийсь таку не каре, от не каре. І у нас вийшла і об'єм, і щільність, і довжина. Вот так.